Без абетки не було б і книги. За Миколою Тимошиком. Створення перших рукописних книг на нашій планеті, що розпочалося слідом за винайденням кожним народом свого письма, сягає сивої давнини й оповите захопливими легендами. Навряд чи вдасться комусь з'ясувати, який з народів був першопрохідцем у цій справі. Адже такий дивовижний набуток людської культури, як книга, з'явився не відразу і не завдяки чиємусь генію, а став результатом довготривалого розвитку цілих народів. Спроби якимось чином залишити на землі слід своїх думок, переживань, заповітів наші предки робили багато тисячоліть тому. Так виникло письмо. Система умовних знаків і символів, які закріплювалися на певному матеріалі – глиняній чи дерев'яній дошці, камені, папірусі, тканині тощо, для передачі їх змісту нащадкам. Отож, витоки книги слід шукати саме в часи виникнення письма і алфавіту. Найдавнішими і найпростішими писемними знаками були різноманітні позначки-рахівнички, рисочки, зарубки, незамінні в повсякденному житті. Потрібно було записувати, скажімо, кількість упольованих звірів, обміняних шкур, мір вирощеного зерна. Наступним попередником літер стало так зване картинне або малюнкове письмо. Про предмет чи подію розповідали за допомогою зображень. Найпоширенішими сюжетами були сцени полювання, сутичок між племенами, а то й цілих військових баталій. Повідомлення про кількість окупованих міст, захоплених рабів чи вбитих учасників загарбницьких походів. Серед вервиці земних подій, які прагнули увічнити творці перших текстів, була й праця в ремісничих майстернях, на полях, відпочинок біля домашнього вогнища. Особливістю малюнкового письма була його простота і зрозумілість не лише одноплеменницям, а й чужоземцям, які не знали місцевої мови. Пізніше певні малюнки, значки стали символізувати окремі слова і поняття. Так виникло письмо, відоме нам, наприклад, за давньоєгипетськими ієрогліфами. З часом воно видозмінювалося, окремий значок характеризував окремі літери, а ті, відповідно, окремі звуки мови. Так з'явилися азбуки, які для кожного народу набували своїх специфічних особливостей.
Ось так виникнення письма й алфавіту стало передумовою створення спочатку рукописної, а згодом і друкованої книги. Дайте відповідь на питання. Чому виникла потреба в письмі? Розкажи, якими були найдавніші та найпростіші писемні знаки. Які відомості записували за допомогою малюнкового письма? У яких країнах для письма використовували ієрогліфи?